Бродівчанка на загальнодержавному визнанні. Нашу землячку Світлану Антонишин відзначили черговою літературно-мистецькою премією. Журналістку, літературного критика, поетесу і прозаїка високо оцінили за її останню поетичну збірку «Бар'єр». Вручення відбулося цього тижня у бібліотеці Національного музею літератури України. Окрім Світлани Антонишин, літературно-мистецькою премією Ліги українських меценатів 2014 року відзначили ще четверо майстрів слова. Вітаємо Світлану Антонишин із черговою премією імені Бориса Нечерди, нашу землячку, яка увійшла у п'ятірку кращих літераторів 2014 року. Бродівська міська рада вийшла на толоку. Останній робочий день цього тижня міські урядовці провели, прибираючи засмічені околиці Бродів. Для міського голови, його заступників та й для усього апарату міськради показувати власний приклад любові до рідного міста у такий спосіб, прибираючи чиєсь сміття, стало звичною справою. Правда, проблема у тому, що, як відомо, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Працівникам Бродівської міської ради полюбилися толоки. Ось і сьогодні, у переддень зими, вони влаштували прибирання узбіч вулиці Львівська. Крім цього, прибрали виїзд з Бродів на міжнародну автотрасу Київ-Чоп. В'їзд у Броди з львівського напрямку – обличчя міста. З огляду на санітарний стан узбіч – обличчя не надто. Почистити придорожні смуги на вулиці Львівська, захопивши і в'їзд у місто з траси Київ-Чоп з львівського напрямку – ініціатива міського голови Анатолія Белея.
Чому вирішили? Тому що завжди, коли я вертаюся зі Львова і дивлюся на обочині дуже страшно мені. Страшно, тому що дуже багато сміття навикидували. І ми завжди перед зимою стараємося до снігу зібрати це все сміття, щоб потім навесні, коли розтане сніг, щоб було чисто. Якщо воно буде чисто.
Про об'єми виконаних сьогодні прибирань.
Сьогодні ми взяли повністю вулицю Львівську. Нам ще допомагали комунальники в тому. До моста вони робили, а після моста вже до кінця в'їзду в Броди зі сторони Львова, то ми робили всі працівники міської ради.
Змінити на декілька годин теплий затишний кабінет у міській раді на фізичну працю на свіжому повітрі, прибирати після когось сміття, хай навіть і в межах свого міста, в останній робочий день тижня. Цікавимось, як сприйняли ініціативу голови міської ради його підлеглі.
З ентузіазмом, бо ми хочемо, щоб наші вулиці, наше місто було гарним, чистим. І Відгукнулися з великим ентузіазмом на ініціативу міського голови. І ми прийшли і попрацювали з великим задоволенням.
А з якими думками людина після когось прибирає сміття? Те, що вона не смітила?
Ну, з якими думками людина прибирає? Ми хотіли б, щоб всі люди з душею відносилися до навколишнього середовища, бо природа – це є Боже сотворіння.
Юрист міської ради Андрій Данильчук вже під кінець прибирання певен, ніякі закони не допоможуть у боротьбі з антисанітарією нашого довкілля, окрім власного сумління.
Я думаю, що поки не зміниться, не дасть результату зміна законодавства, посилення відповідальності. Я думаю, поки не зміниться свідомість людей, доти нас будемо ходити прибирати. Не там, кажуть, не там чисто, де прибирають, а там чисто, де не смітять.
Працівники міської ради, заповнивши сміттям усі мішки, дозбирували непотріб просто на купи. Все, що назбирали міські посадовці обабіч вулиці Львівська та біля Київської траси, самі ж відвантажували на трактор, який надало комунальне підприємство «Броди».